Дике жито, за що тебе розп'яли? За що?
Вони взяли зброю в руки тільки для того, щоб її не взяли наші діти. А коли люди єдині, нас не побороти, тому що ми, ми разом, ми всі як одне ціле. Він йде прямо так попід землею і прийняв рішення, що краще хай мене одного, ніж нас двох. Кожен вівторок і п'ятниця у мене була операція. Це на протязі двох місяців. Літаєш, <laughs> того що як це? <laughs> Я перевівся в якесь друге положення. Я убрав оце слово «допоможіть». Я додав «я все сам». І що мене саме більше спонукало, це йти і взяти зброю в руки. Це діти. Так як я в школі працюю. І ну, це я за себе, та я скажу, що це ну, більша половина, а то й, мабуть, і всі. Ті, хто зараз е, на передовій, вони взяли зброю в руки тільки для того, щоб її не взяли наші діти. двадцять другий рік він показав, що ми є нація, що ми є єдині, що, що ми один одного підтримаємо, один одного захистимо і так далі. А мета в нас одна – це вигнати тих, тих, хто до нас якби ну, без нашого на те дозволу до нас забігли. Тому що вони вороги. Хоч вони і там розкажуть, та ми ж такі побратими, ой, чи як братські народи, які ми братські народи? Брат на брата ніколи не піде. Це було е, четвертого десятого двадцять третього року. Почали літати еф пі ві-дрони. На Донецькому направленні їх тоді так багато не було, а тут прям вообще капець. І ідучи по, ну, іти на, я йшов на перевірку хлопців, я був вже офіцером. Ідучи просто по окопу, передо мною був побратим. З правої сторони я побачив, що летить еф пі ві-дрон, але працював міномет і так далі, ну, то есть, от, жужжалка ця не сильно була чутна. Але я його побачив з правої сторони, як він іде прямо так попід землею. І Прийняв рішення, що кра- краще хай мене одного, ніж нас двох. Ну, була так спонтанно, починає розвертатися, він взривається. Е, Я сразу пробило мені око, осколок був тут, в правому оці, е, зламало руку, е, пошкодило ногу, ну і цю пошкодило. Е, Тут був телефон, прийняв дуже багато осколків на собі. У мене вдома лежить як згадка про це, треба кому колись в музей віддати. Е, і прибіг е, с- от побратим, який наложив мені турникет на ліву ногу і сюди на е, ліву руку також наложили, але її дуже сильно поламало. Е, Зараз тут три пластини. Е, І кісток не хватало, мені брали отсюда зі сторони і додавали сюди, щоб я- якось спасти руку. Ну, вона так переламана сильно була. Е, Так як була довга евакуація, турникетний синдром, і я, ну, якби лишився ноги. Мене переправили на Київ. Е, І в Києві вже почали за мною займатися. Ну, там, я вам скажу, там лікарі від Бога, а реабілітологи також. Відразу же зробили мені повніший рентген всього і відразу відвезли в операційне, щоб подивитися, що до чого. Тому що, ну, ногу тільки ампутували, тобто вона вже не зашита була і так далі. Два місяці я е, не вставав, тільки мене перекидали на е, в кушетку, одвозили, е, робили операцію. Кожен вівторок і п'ятниця у мене була операція. Це на протязі двох місяців. Знаєте, що мене спонукало якнайшвидше? Просто е, в- ну, вже встать, якби, ну, як встать? Ну, по крайней мере, ну, працювати над собою. Це я убрав оце слово «допоможіть». Я додав, я все сам. Да, я зроблю це не так швидко, як, як хотілося. Я не зроблю це, а може навіть і не зроблю, але я це, я попитаюсь це зробити. Я вже почав сам пересідати на, на візочок, бетмобілем я називав. Е, Я вже сам там знав, як його до себе підтягнути. Я убрав всі допоміжні, тобто у мене не було е, тут, е, ну, знаєте, як ото можна руки поставити, там, тут ногу можна було отак поставити, типа, і їхати там на розслабоні, бо те хтось везе, я це все убрав.
Для мене був якби це авторитетний це отаман, це Іван Сірко. Він не в жодної битви не програв, і я дуже багато про нього читав. От, от саме він для мене був, я не знаю, це прикладом тим героїзму, тому що козаки йому довіряли. На наш час у нас, як на мене, усі, хто перебувають там, в зоні бойових дій, кожен із нас творить історію. Кожен із нас, він причетний до цієї історії. І тому, щоб якби, тебе там про те, ну, тобі допомагали, і ти всім допомагав, должна бути взаємовиручка. Должні один одного підтримувати, один одного розуміти. І навіть після того, як людина отримала поранення, ампутант і так далі, суспільство должно його також прийняти. З Ігорем Мілюшкіним у нас спільна мета – це об'єднати наших ветеранів. Показати їм на тому, що ветерани не, не забуті. І після даже якби поранення, коли ти став ветераном, на цьому не потрібно зупинятись, потрібно працювати над собою і допомагати іншим для об'єднання між собою, щоб ми були однією сім'єю. Перше, чим я хотів займатися, це допомога людям з ампутацією, ну, ветеранам з ампутацією, показати особистим прикладом, що на цьому життя не закінчиться і потрібно завжди вдосконалювати себе і працювати над собою. І тому, якби, більше я хотів е, бути з реабілітацією, щоб допомагати. А перша зустріч, коли е, Ігор запропонував прийти на зустріч до байдівців, і я коли туди прийшов, я побачив ці усміхнені обличчя дітей. Знаєте, мені більше, напевно, ну, я згадав те, що я насамперед я педагог, і в мене є диплом. І до повномасштабного вторгнення на наші землі я працював шість років в козацькому ліцеї. І тому, якби, педагогічна моя діяльність, вона на самому першому місці для мене. І тому, дякуючи цьому, я, коли я побачив дітей, їхні обличчя, їхню зацікавленість, їхню цю, якби, ну, в очах побачив те, що вони хочуть навчатися, хочуть слухати і так далі. Тому мені, напевно, я зразу подумав, ні, напевно, я должен працювати з дітьми. Мені важливо те, щоб вони розуміли нашу історію.
Щоб вони розуміли, що не тільки тоді були героїчні постаті і так далі. У нас зараз не, не менше героїчні, а навіть, я б сказав би, більше героїчні. І діти повинні розуміти, що якщо йде військовий, до нього потрібно привітатись. Привітайся, спитай, як справи, може якась допомога. Ну от, да, там на візочку, да, підійди, спитай. Да, навіть якщо він скаже так, як я, да, я сам. Але ти для свого, якби, спокою ти в нього запитав. І він відчу, відчує те, що він потрібен, що за нього хтось піклується, що він не забутий, і ну, того потрібно держатись всі разом.
Для мене, от коли спитають, от буває таке в інтерв'ю, питають, а хто для вас герой? Так от якраз Іван і є для мене герой, той, який, я не можу розказати те, що він пережив, це кожного індивідуально, але він встав на ноги, і він отакий, у нього велика сила духу. Він справжній козак.